Добрий вечір. Сьогодні вже вечір, вже скоро 8. І що ми робимо? Косим. Доїхав до нас комбайн, косим пшеничку. Пшениця сорт Зіра. Уже пшениця вся суха. Те, що міряли, було у нас вже 10-9%. Так що маса нормальна, ну, по зерну цей рік вообще боюсь щось сказати. Зберемо, тоді буде видно. От. Це пшениця парова, на неї майже сильно ми там не розганялись, не давали, але зробили підкормку, зробили всі необхідні речі для того, щоб вона була в насінневому режимі. Тобто фунгіциди, інсектицид і піджива. Це те, що нам треба. Ну, в неї маси, да, маси багато. І спрашували, виляже вона, не виляже, така дебела. Да, є, трохи вилягла. Але я не думаю, що це така суть здорова. Ну, кажуть, як лягла, то дасть. Ну, будемо надіятися, що дасть гарно. Ну, а так, основна маса, то вона от в такому форматі. От. Я подивимося, що воно буде. Тут уже скоро ми все узнаємо, що, як тут, чого.